Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про сучкоріз від італійської компанії Stafor, сучкоріз під номером 703.100. Сучкоріз 703 – це є один з найбільших сучкорізів в лінійці компанії Stafor. Більшим за нього є обвідний сучкоріз 702. В нього голова ще більша, значно масивніша, ніж в цього, і по-іншому організоване саме руків'я. В даному випадку цей сучкоріз 703 – це є обвідний сучкоріз, який розрахований для обрізки діаметром до 45 мм гілок. І цей сучкоріз конкретно під індексом 100 – це є найбільший сучкоріз і довжина його 100 см. В нашому асортименті є ще менші сучкорізи з тої самої лінійки. Вони відрізняються між собою тільки довжиною руків'я. В даному випадку ось є сучкоріз з довжиною руків'я 80 см, відповідно в нього індекс 80. І сучкоріз з довжиною руків'я 70 см, з загальною довжиною 70 см, і в нього відповідно індекс 70 стоїть. Як було сказано, цей сучкоріз є обвідним, тобто в нього є верхнє ріжуче лезо і нижнє контрлезо, до якого верхнє лезо здійснює обрізку. Діаметр розкриття цього сучкорізу до 60 мм, а діаметр рекомендованої обрізки до 45 мм. При цьому, як ми бачимо, виробник спеціально поставив штифт на лезі, який є обмежувачем розкриття леза. Тобто спеціально для того, щоб не пробували обрізати гілки там 60, 70, 80 мм, він поставив обмежувач для того, щоб не розкривати сучкоріз більше, ніж це необхідно. Довжина леза цього сучкорізу 85 мм, загальна довжина метр, тобто 100 см, а вага при цьому 1460 грам. Лезо і контрлезо в нього виконані з високовуглецевої сталі, і так само, як і інші металеві елементи цього сучкоріза, вони є покриті спеціальним покриттям, яке захищає сучкоріз від корозії, захищає ці елементи від корозії. В даному випадку тільки от фрезерована частина леза, і внутрішня частина леза, і внутрішня частина контрлеза, вони є відкриті. Все решта повністю має покриття, відповідно, цей сучкоріз практично не кородує, тобто кородує тільки ці частини, за якими, відповідно, необхідно мінімальний догляд, тобто мінімальне змащування, там, чистка після роботи і все. На контрлезі виробник зробив спеціальне потовщення, тобто таке от додаткове ребро жорсткості, яке посилює саме контрлезо, для того, щоб воно витримувало зусилля витримувало навантаження під час роботи при обрізці гілок діаметром 45-50 мм. Лезо в цього сучкоріза так само є досить грубе, тобто порівняно з молодшими моделями 700, 701, тут є значно грубше лезо, так само, зрештою, як і контрлезо.
На контрлезі є, як і у всіх професійних сучкорізів, поглиблення, спеціальний от впас, в який збирається бруд сік з леза, тобто коли сучкоріз працює, він забруднюється, відповідно цей пас робиться для того, щоб зчищати цей бруд і сік з ріжучих елементів. Осьовий гвинт, осьовий вузол виконаний, власне, таким же чином, як і на інших моделях Стафора. Тобто осьовий болт, гайка і пластина, за допомогою якої можна легко відрегулювати затяжку осьового вузла, тобто і правильно відрегулювати роботу секатора. Це сучкоріза. Це виконується дуже просто. Хрестовою викруткою відпускається цей гвинт і пальцями повертається вправо-вліво осьова гайка, потім фіксується цей гвинт. Ріжучі елементи лезу контрлезу до руків'я прикручені на двох гвинтах. Тобто ці всі елементи, так само як осьовий, є калені. Всередині руків'я має в собі два амортизатори. Саме ж руків'я організоване досить просто. Є алюмінієва трубка, яка сплощена є з двох сторін, тобто в площині роботи сучкоріза вона має більший по висоті профіль, тобто більше ребро жорсткості. В саму ж трубку алюмінієву впресовані металеві вставки, до яких вже прикручується лезо контрлезо, впресоване на двох алюмінієвих проставках, алюмінієвих прокладках. Це робиться на станках, тобто на впрес запресовує ці елементи всередину руків'я. І ця частина є нероз'ємною, вона має досить міцне з'єднання, тобто, власне, цим сучкорізи Стафора відрізняються від сучкорізів інших там дешевих, в яких це все зорганізовано на пластикових втулках, з контактом не в метал в метал, а метал в пластик. Кінець руків'я має спеціальну ручку таку пластикову наплавку з шершавою текстурою, міцною, дуже комфортною на дотик, овальної форми, тобто така овальна бочкоподібна форма, яка дуже комфортно лежить у руці, а закінчення є розширене, що запобігає виковзуванню власне руки під час роботи. Придбати сучкоріз Stafor 703.100 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!